Розділ 4. Ліза знайшла Тукові халат, досить великий, щоб він виглядав пристойно, і сказала йому, щоб кинув одяг у пральну машинку для випадку, якщо пил, що чіплявся до них, був токсичний. У той час, коли він займався пранням, вона прийняла душ. Коли вона почала мити волосся, вода у зливі стала сірою. Однак, подумала вона, це виглядає як знамення. Можливо, викид вулканічного попелу триватиме до тих пір, поки Порт Магеллан не буде похований, як Помпеї. Вона стояла і стояла під душем, поки збігаюча вода не стала прозорою. Лампочка мигнула два рази, перш ніж вона закінчила. Електрична мережа в Порт Магеллані була не дуже надійною. Ймовірно, через деякий час місцева електростанція вийде з ладу. Вона спробувала уявити собі, що станеться, якщо цей шторм, якщо його можна так назвати, буде йти не один день, а два або й більше. Населення опиниться в пастці темряви. Рятувальні кораблі, що прибувають від ООН, в гавань. Солдати евакуюють тих, хто вижив. Ні, краще не уявляти. Вона наділа свіжі джинси і бавовняну сорочку. І світло все ще було, коли вона приєдналася до Тука у вітальні. У старому фланелевому халаті він виглядав збентежено, але і небезпечно сексуально. Смішні задовгі ноги, покриті шрамами, які він отримав, коли водив туристів через гори, перш ніж почати літати. Він вже казав їй, що найнявся моряком торгового флоту, щоб прибути сюди, і що його перша робота в новому світі була на трубопроводі саудівської компанії «Арамко». Великі міцні руки, які вміли робити багато речей. Він розглядав все навкруги. Широке вікно на східній стороні, відеопанель, маленьку бібліотеку книг і записів. Вона запитала, яке у нього враження від її квартири. Трохи вищого класу, напевно, в порівнянні з тим, що він називав «мій причіп». Маленький пересувний трейлер. Явно імпортований з Північної Америки. Хоча її квартира була новою і для неї, і ще не повністю обжитою. Вона привезла сюди речі після того, як розлучилася з Брайаном. Але він не показав ніяких ознак таких думок. Вони подивилися місцевий канал новин. У Порт-Магеллані виходили три щоденні газети. Але був тільки один канал новин, контрольований невеличкою комплексною мультикультурною комісією радників. Він транслювався 15 мовами і був нецікавим. Але тепер було дещо істотне, про що можна було повідомити. Відеожурналісти встановили камеру назовні, щоб отримати вид вулиці. В той час, як два коментатори читали повідомлення від різних служб тимчасового уряду.
Важливе перехрестя Португальської та 10-ї було закрите для проїзду. Автобуси, повні туристів, відчайдушно намагалися пробитися до своїх круїзних суден. Радіопередачі були нестійкими через попіл в атмосфері, і зв'язок з кораблями в морі переривався. Урядова лабораторія робила поспішний хімічний аналіз падаючого попелу, але результатів ще не оголошували. Були зареєстровані деякі проблеми з диханням, але нічого не вказувало, що попіл був шкідливим для здоров'я людини. Були пусті розмови про зв'язок між хмарою попелу і щорічним душем метеорів, але це було неможливо підтвердити. Кращою порадою від місцевої влади було сидіти по домівках, тримати двері та вікна закритими і чекати, коли явище закінчиться. І все, після цього починався повтор того ж самого. «Вимкни його», – сказала Лізі. Лізі не потрібен був репортер, щоб повідомити, що місто опиниться без світла. Звичайні нічні шуми стали тихішими, крім періодичного виття сирен аварійних служб. Тук виключив відео і сказав: «Мій одяг, напевно, вже висох». Він підійшов до машинки, взяв футболку і джинси та пішов одягатися у ванну. Він був більш нахабним біля озера. Але й вона тоді теж. Ліза розклала диван в якості ліжка для нього, тоді сказала: «Як щодо келишка на ніч?» Він кивнув. На кухні вона взяла те, що залишилося від її минулої пляшки білого вина, і два келихи. Коли вона повернулася до вітальні, Тук відкрив жалюзі і виглянув у темряву. Легкий вітер ніс падаючий попіл повз вікно. Вона могла відчувати запах пилу, злегка сірчистий сморід. «Це нагадує мені діатомові водорослі», – сказав Тук, приймаючи стакан. «Вибач, ти знаєш, що основною біомасою в океані є планктон? Мікроскопічні тварини. Вони ростуть колоніями. Потім планктон вмирає, розноситься течіями по морю і осідає у вигляді мулу. І якщо його дістати драгою і подивитися під мікроскопом, то можна побачити планктонні діатомові водорослі, скелети зірок, маленькі шипи і так далі». Ліза дивилася на дрейфуючу золу і думала про аналогію Тука. Залишки істот і речей у турбулентній атмосфері, відходи діяльності мертвих гіпотетиків. Це не здивувало б її батька, подумала вона. Її телефон задзвонив вдруге. На цей раз вона з'єдналася. Не можна виключати зовнішній світ на довгий час. Потрібно було заспокоїти друзів, що у неї все в порядку. Їй мимовільно і винувато захотілося, щоб це був не Брайан. Але, звичайно, це був він. «Ліза», – сказав він, – «я хвилювався за тебе. Де ти?» Вона вийшла на кухню, щоб утворити хоч деякий символічний простір між Брайаном і Туком. «Я в порядку», – сказала вона, – «і вдома».
Дуже добре. Багато людей не можуть цим похвалитися. Як щодо тебе? Я в консульстві. Тут нас дуже багато. Ми придумали, що можемо перечекати, якщо вдасться поспати у дитячих кімнатах на ліжечках. Будівля має генератор, якщо вимкнуть енергію. У тебе ще є світло? На даний момент близько половини китайського району уже в темряві. У місті проблеми з виїздом ремонтних бригад. Є хто-небудь, хто знає, що відбувається? Голос Брайана прийшов через телефон з напруженою інтонацією. Так, як звучав, коли він був знервований або засмучений. Ні, поки що ні. Або коли воно збирається зупинитися. Ні, але це не може тривати вічно. Хоча це була хороша думка, але Ліза сумнівався, що вона зможе переконати себе в її істинності, принаймні не сьогодні. Добре, Брайан, дякую за дзвінок, але я в порядку. Настала пауза. Він, напевне, хотів сказати щось. Це було тим, до чого він, здавалося, прагнув усі ці дні. До звичайної розмови не про шлюб. Подзвони мені, якщо у тебе будуть проблеми. Вона подякувала йому і перервала зв'язок, залишивши телефон на кухні, і повернулась у вітальню. Брайан? Запитав Тук. Тук знав про її проблеми з Брайаном. У горах, на березі збуреного озера, вона розділила з ним ряд складних істин щодо себе і свого життя. Вона кивнула. Я означаю проблему для тебе тут? Ні, сказала вона, ніяких проблем. Вона сиділа з Туком, дивлячись фільми і новини. Але втома наздогнала її близько 3:00 ранку, і вона, нарешті зітхаючи, пішла спати. Навіть тоді вона крутилася ще деякий час в темряві, згорнувшись під ватяною ковдрою, ніби та могла захистити її від попелу, що падала з неба. Це не кінець світу, сказала вона собі. Це просто щось незручне і несподіване. Діатомові водорослі, подумала вона, морські раковини, древнє життя. Ще одне нагадування про те, що Всесвіт радикальним чином змінився під час і після спіну. Що цей світ, де вона народилася, не світ її батьків або їх батьків, які ніколи не очікували побачити щось подібне. Вона згадала стару книгу по астрономії у свого діда, яка зачарувала її як дитину. Останній розділ, який називався «Ми одні», був сповнений того, що здавалося їй наївними, дурними спекуляціями. Тому що на питання вже була дана відповідь. Ні, ми не самотні. Ні, ми ніколи не зможемо думати про Всесвіт як нашу приватну власність. Життя або щось на зразок життя існувало задовго до еволюції людини. Ми на їхній території, думала Ліза, і ми не розуміємо їх і не можемо передбачити їх поведінку.
Навіть на цей час ніхто не знав достовірно, чому Земля була збережена на протязі 4 мільярдів років історії галактики, як взимку зберігають тюльпани під лампами у темному підвалі, або чому портал арки до цієї нової планети був встановлений в Індійському океані. Те, що падало за вікном, було просто ще одним свідченням невігластва людства. Вона спала довше, ніж намічала, і прокинулася вже вдень від сонячних променів, що добралися до її очей, і з полегшенням привітала світло навкруги. До того часу, коли вона одяглася, Тук вже прокинувся. Вона виглянула у вікно вітальні, дивлячись. «Виглядає трохи краще», – сказала вона, – «принаймні не так погано». Плоский блискучий пил ще літав назовні, але уже не падав густо, як це було вчора ввечері. І небо було відносно ясним. Згідно новин, сказав Тук, опади, це вони їх так називають, закінчуються. Хмара попелу все ще в повітрі, але рухається вглиб континенту. Те, що вони бачать на радіолокаційних і супутникових знімках, закінчиться пізно ввечері, максимально завтра вранці. Принаймні, наскільки вони можуть судити по узбережжю. «Добре», – сказала Ліза. Але це ще не кінець проблеми. Потрібно очистити вулиці. Як і раніше, проблеми з електричною мережею. Кілька дахів справді завалилися, в основному з плоским дахом, для туристів з дешевою орендою кімнат. Це внизу по краю поля. На очищення буде величезний проект. Тимчасовий уряд укладе контракт на купу землерийної техніки, щоб очистити дороги. І як тільки відновиться деяка мобільність, вони почнуть насосами качати морську воду і змивати все це в бухту, припускаючи, що дощові колектори витримають. Все це ускладнюється пилом в двигунах, скупченням автомобілів і так далі. Що про токсичність? За словами хлопців з новин, зола складається в основному з вуглецю, сірки, кремнію, металів. Деякі з них об'єднані з незвичні молекули, що б це не означало, але швидко руйнується в більш прості елементи. Короткостроковий прогноз, що це не небезпечно, якщо у вас немає астми або емфіземи. Довгостроковий – хто знає. Вони, як і раніше, хочуть, щоб люди залишалися в будинках, і рекомендують надівати маску, якщо вам дійсно потрібно кудись вийти. Хто-небудь висловлював якісь припущення про те, звідки це все взялося? Ні, лише багато спекуляцій, в основному фігня. Але когось з геофізичної групи була така ж ідея, як і у нас, що це космічний матеріал, який був змінений гіпотетиками. Іншими словами, насправді ніхто нічого не знав. Ти лягав спати? Трохи. Який-небудь сніданок? Не хочу зіпсувати вашу кухню.
Я посередня кухарка, але можу зробити омлет і каву. А коли він запропонував їй допомогу, вона сказала: «Просто побудьте тут. Дайте мені 20 хвилин». Через вікно на кухні Лізі вдалося обстежити порт, поки масло шипіло на сковороді. Велике, різномовне, калейдоскопічно багатонаціональне місто, яке швидко виростало на краю нового континенту, зараз було накрите зловісною сірістю. Вітер зник. Попіл утворив заноси на порожніх вулицях і сипався вниз з крон дерев, які були посаджені вздовж Рю Аббас. Вона посипала омлет свіжою цибулею і склала його. На цей раз він не порвався і не пролився на шпатель липким жовтком. Вона розклала їжу на дві тарілки і віднесла у вітальню. Тук сидів на місці, яке вона використовувала для офісної роботи – стіл, клавіатура, накопичувачі файлів і невеличка бібліотека паперових книг. «Це місце, де ти працюєш?» – запитав він. «Так». Вона поставила тарілки на журнальний столик. Тук приєднався до неї і сів на диван, схрестивши довгі ноги, і взяв тарілку на коліна. «Добрий», – сказав він, пробуючи омлет. «Дякую». «Як іде робота над книгою, яку ти пишеш?» – спитав він. Вона здригнулася. Книги, чи, умовно кажучи, виправдання для продовження свого перебування в Екваторії, не існувало. Вона казала людям, яких знала, що пише книгу, тому що вона була журналісткою за фахом, і тому, що це здавалося правдоподібним. Написати після невдалого шлюбу книгу про свого батька, який зник з невідомих причин, коли родина знаходилася тут 10 років тому, і їй було 15. «Помаленьку», – сказала вона. «Ніякого прогресу, кілька інтерв'ю, кілька хороших бесід зі старими колегами батька в американському університеті. Все це було правдою. Вона занурилася у вивчення історії своєї родини, але ще не написала чогось більшого, ніж примітки. «Я пам'ятаю, ти казала, що твій батько був зацікавлений четвертими. Він цікавився багатьма дослідженнями. Роберт Адамс прибув до Екваторії як частина угоди геофізичної служби з американським університетом. У новому світі він викладав курс геології і проводив польові дослідження на далекому заході континенту. Книга, над якою він працював по-справжньому, стосувалася дослідження планети-артефакту Нового світу, де геологічна історія побувала під глибоким впливом гіпотетиків. І так, він також був зачарований спільнотою четвертих, у приватному порядку, непрофесійно. «Жінка на фотографії, яку ти мені показувала?» – спитав Тук. «Вона четверта?» Ймовірно, так. Наскільки вона справді хоче з нею поговорити?
Звідки ти знаєш? Тому що я бачила четвертих раніше, сказала Ліза, відкладаючи виделку і повертаючись до нього обличчям. Ти хочеш почути всю історію? Якщо ти хочеш її розказати. Ліза почула слово «зник» стосовно батька вперше через 3 дні після того, як він не приїхав додому з університету. Через місяць після її 15-річчя. Місцева поліція прийшла, щоб обговорити справу з матір'ю. Тоді як Ліза слухала все з коридору, що вів до кухні. Її батько пропав безвісти. Він залишив роботу, як завжди, поїхав у звичному напрямку. А десь між американським університетом та їх орендованим будинком у Порт-Магелані, вище пагорбів, він зник. Не було ні очевидців, ні доказів. Але слідство тривало. Прозвучало питання про його захоплення четвертими. Мати Ліза була допитана. На цей раз чоловіками, які носили ділові костюми, а не форму. Службовці від департаменту геномної безпеки. Містер Адамс висловлював зацікавленість четвертими. Чи був його інтерес особистим? Чи він, наприклад, висловлювався на предмет довголіття? Він страждає від яким-небудь з дегенеративних захворювань, які могли бути вилікувані марсіанським лікуванням для довголіття. Чи, можливо, він був надзвичайно стурбований смертю? Нещасний у сім'ї? Ні, казала мама Лізи. Насправді те, що вона сказала, найчастіше було «ні, чорт візьми». Ліза згадала, як вони допитували її матір на кухні. Пили нескінченні чашки іржавого коричневого чаю і чули «ні, чорт візьми, ні». Тим не менше версія прозвучала. Сімейні люди в новому світі, окрім своєї сім'ї, часто спокушалися атмосферою вседозволеності та ідеєю четвертого віку, додатковими 30 роками або близько того, які додавалися до очікуваної тривалості життя. Ліза повинна була визнати, що певна логіка в цьому була. Її батько був би не першою людиною, яку зманили з родини обіцянкою довголіття. 3 десятиліття тому марсіанин Вун Нго Вень приніс на землю техніку для продовження людського життя, лікування, яке змінювало навіть поведінку, не кажучи вже про тіло. Заборонене практично усіма урядами на землі, лікування поширювалося в новому світі підпільною спільнотою четвертих. Невже Роберт Адамс відмовився від кар'єри і сім'ї, щоб приєднатися до цієї спільноти?
Інстинктивна відповідь Лізи була такою ж, як її матері – ні. Він не покинув би їх, незалежно від того, була така спокуса чи ні. Але були докази, які підривали цю віру. Перед зникненням він спілкувався з незнайомими людьми за межами університетського містечка. Ці люди входили в його дім і не були пов'язані з університетом. Люди, яких він не представляв своїй сім'ї, і мета візитів була неясною. І четверті розповсюджували спеціальне звернення серед академічної спільноти. Лікуванню вперше було піддано вченого на ім'я Джейсон Лоутон. Серед них він вважався заслуговуючим довіри, і звернення насамперед поширювалося серед інтелектуальної еліти. І, чорт візьми, можливо, у місіс Адамс є краще пояснення. Місіс Адамс не мала, як і Ліза. Розслідування залишилося безрезультатним. Через рік матір Лізи замовила переїзд до Каліфорнії для себе і своєї дочки, образившись на новий світ за порушення її добре спланованого життя, але не показуючи цього принаймні зовні. Зникнення людей у новому світі не було чимось незвичайним і ставало предметом не одного розслідування. Мовчання було кращим вибором, ніж спекуляції на цю тему. Ліза вивчила цей урок. Як і її матір, Ліза сховала свій біль і цікавість у темному куточку свідомості, де зберігалися всі немислимі версії. По крайній мірі до її шлюбу з Брайаном і їхнього переїзду в Порт Магеллан. Раптом ці спогади відновилися. Рана заболіла знову, ніби ніколи не заживала. І її цікавість, як вона виявила, пересилила її спокій і стала цікавістю дорослої людини, а не дитини. Тоді вона почала задавати питання колегам і друзям батька, деякі досі жили в місті. І неминуче ці питання вели до тих, хто брав участь в співтоваристві четвертих в новому світі. Брайан спочатку намагався бути корисним. Він не любив її спеціального розслідування, тому що вважав потенційно небезпечним задавати такі питання. І Ліза подумала, що це ще одна зі зростаючої кількості емоційних розбіжностей між ними. Але вона терпіла його і навіть скористалася його DGS повноваженнями, щоб стежити за деякими людьми. Наприклад, за жінкою на фотографії. «Насправді у мене є дві людини», – сказала вона Тукові. Коли вони покидали будинок у новому світі, Ліза врятувала кілька речей, які її матір хотіла викинути, в тому числі і диск з фотографіями своїх батьків за роки, проведені у Порт Магеллані.
Більшість з них були відзняті на вечірках в будинку Адамсів. Ліза вибрала деякі з цих фотографій і показувала їх старим друзям сім'ї, сподіваючись розшукати тих, кого вона не знала. Вона зуміла визначити імена принаймні більшості з них і виділила темношкіру літню жінку в джинсах, сфотографовану в дверях з натовпом набагато краще одягнених членів професорсько-викладацького складу, ніби вона опинилася серед них випадково. Вона здавалася зніяковілою і знервованою. Ніхто не був в змозі її назвати. Брайан запропонував запустити картинку через програмне забезпечення DGS по розпізнаванню зображень. Можливо, що-небудь з'явиться. Це було останнє, що змусило Лізу відчути, що благодійність Брайана – акт щедрості. Він кинув перед нею як бомбу, щоб відвернути її від шляху до розлучення. І вона прийняла пропозицію з попередженням, що це нічого не змінить. Але пошук виявився результативним. Та ж жінка пройшла через митницю Порт Магелана всього кілька місяців тому. Вона була включена в список пасажирів як Сулеан Мей. Назва виплила знову у зв'язку з Туком Фіндлі, який пілотував чартерний рейс, який Сулеан Мей замовила, над горами і пустелею, до місця, яке називалося Могила Кубеліка, до якого Ліза намагалася злітати кількома місяцями раніше, щоб відшукати ще одну людину. Тук терпляче вислухав її, а тоді сказав, вона не була балакучою, заплатила гроші. Я висадив її на злітно-посадковій смузі могили Кубеліка, і це все. Вона нічого не говорила про своє минуле або чому вона летить на захід. Чому ти думаєш, що вона четверта? Вона не сильно змінилася в 15 років. Це означає, що вона може бути четвертою. Що ж, ймовірно, найпростіше пояснення вірне. Твій батько прийняв лікування і почав нове життя під новим ім'ям. Можливо, але я не хочу вірити в гіпотезу. Я хочу знати, що сталося насправді. Допустим, ти дізнаєшся правду, і що тоді? Це зробить твоє життя кращим? А може, ти дізнаєшся щось таке, що тобі не сподобається. І тобі доведеться почати траур знову. Принаймні, сказала вона, я буду знати, що моя жалоба справжня. Як часто траплялося, коли вона згадувала свого батька, вночі вона мріяла про зустріч з ним живим. Спочатку вона більше згадувала про нього, ніж мріяла, коли вона була з ним на веранді їхнього будинку на пагорбі в Порт-Магелані, і він говорив з нею про гіпотетиків. Він говорив з нею на веранді, бо матір Лізи не ставилася прихильно до таких розмов.
Це був найбільш яскравий контраст між батьками, який Ліза відчувала. Вони обидвоє пережили спін, але вийшли з кризи з поляризованими почуттями. Її батько кинувся з головою в таємниці світобудови, він ніби закохався у всесвіт. Її мати зробила вигляд, що нічого такого не сталося, що паркан і стінка огорожі позаду них досить сильна, щоб відбити хід часу. Ліза не зовсім розуміла, де розмістити себе на цьому розриві. Вона любила почуття безпеки, яке вона відчувала через присутність у будинку матері. Але вона також любила слухати свого батька. Уві сні він говорив про гіпотетиків. Гіпотетики не люди, Лізо. Ти не повинна робити цю помилку. Вони як неназвані екваторіальні зірки на чорному шифері неба. Ми підозрюємо, що вони є мережею більш-менш безглуздих машин. Але що, якщо ця мережа усвідомлює себе? Чи є у неї розум, Лізо, як у тебе чи у мене? Якщо так, то кожен рух її думки повинен поширюватися на сотні і тисячі світлових років. Мережа бачить час і простір зовсім інакше, не так, як ми. Вона не може сприймати нас взагалі. За винятком випадків, які означають розумну діяльність у космосі, і якщо мережа маніпулює нами, то робить це на абсолютно несвідомому рівні. Як Бог, пропонувала Ліза аналогію. Сліпий Бог, погоджувався її батько, але він помилявся. Бо уві сні, в той час, як вона була зачарована величчю його бачення і відчувала себе в безпеці, маючи за спиною матір, гіпотетики тяглися з неба, відкривали сталевий кулак, який блищав у світлі зірок, і хапали його швидше, ніж вона могла проявити мужність і закричати.